Претензії до іншого — це завжди відображення наших власних внутрішніх невдоволень. Ми пред'являємо вимоги до партнера там, де самі відчуваємо недосконалість чи біль. По суті, претензії до іншого — це претензія до себе. Внаслідок невміння прийняти власну природу, страху вийти за рамки встановлених собі же обмежень. В свою чергу, якщо глянути ще глибше, кожна претензія до себе — це певний виклик до Бога, як до джерела всього, що існує. Це неначе запитання: чому все не так, як я хочу? У цьому прихований бунт проти задуму Творця, який створив нас і світ такими, якими ми є. Отже, гармонійного розвитку досягаємо тоді, коли в нас відсутні претензії, тоді, коли ми приймаємо себе, інших і життя як частину більшого, досконалого плану. У цій прийнятності розкривається справжня любов, яка дарує свободу і зцілює душу.